Це жах, народ. Це, звісно, да.
А все одне памперси, бачиш?
Я бачила, там взагалі сплошні памперси. І, похоже, це все одна людина возить. Це жах, просто, просто жах. І коли кажуть, що у нас все ок, ось вам ок. Бачите? Нам війни не потрібно, ми самі себе знищимо. Так, і ось. Ти хочеш сходити по гриби <laughs> в січні? І ось що знайдеш. От дивіться. Це обличчя людей нашого села, ну і, можливо, сусіднього села. Подивіться. Там також сміття.
А оце наче на дорогу де можна вивезти.
Ну да, навіть це сюди привезли. Да, на дорогу б краще підсипали. Унітази. Це коли хочеться весілля і фестивалей, треба відразу ото все там сміття.
Жах. Там теж сміття. Шифер. Реально. Це, звісно, да. Жах. Я просто не розумію, хто це все має, ну, прибирати. Якщо у нас в селі нема системи вивозу сміття, не налагоджена повністю, хто, по-вашому, це має? Хто? У нас, до речі, бутилки можна здавати. Ось у когось щось чи горіло, чи це тут палили. Не зрозуміло. Якась штучка, дрючка.
А як люди думають, це воно буде розкладатись? Це вони вивозять для чого?
Ну, мабуть, що коли зі свого двору прибрав, то в своєму дворі чисто. А, а оце взагалі я щас не зрозуміла. Ем, це хтось збирав пляшки, скручував, щоб їх... У нас же цю тару приймають повторно і вивіз все сюди? Чи це з наших контейнерів вивезли?
Ні, це хтось вдома збирав, я так понимаю. А ось сюди. І ось скільки не пройди, он подивися, аж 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 тут, туди, аж до дороги. І оце все сміття.
Мам, ти з телефоном Даню набери, він там телефонує. Я зніму.
Ой, у мене немає телефону, я не бачу.
І оце все. Бачите, скільки я вже йду? І це все. І оце все. Результат. Оце я йду, йду, йду. Комент хтось поміняв. Бампера. Все по лісі. Це жах. Просто жах. Так, щоб це сказати, що це стихійна свалка, то це нічого не сказати. О, чоботи.
Ну і тут, походу, також.